Вітаю, підписники та глядачі, на огляді індивідуальний раціон харчування «Космічний харч». Це волонтерський проєкт «Разом», виробник Fest Food Mission. Від цього виробника в мене вже була продукція, тому огляд залишив посилання під відео. Космічний харч. Демонструю, що у нас тут: космонавт у скафандрі, щось їсть, їжа вилітає, прапорець України. Дизайн такий цікавий, різнокольоровий, привабливий. Вжити до 30.12.25, індивідуальний раціон харчування, екстремальний. Виробник, як я говорив, Fest Food Mission, місто Львів. Потужності виробника, індивідуальний пакет. Склад можете ознайомитись. Загальна вага 965 грам, практично кілограмовий пакет. Проєкт «Космічний харч» реалізується БФ «Разом для України» та Fest Food Mission для підтримки наших військових, які просто космос. Весь раціон містить білків 80,26 грама, жири 100,35 грама, вуглеводи 343,87 грама і загальна кількість калорій 2681. Тобто посередня кількість калорій, не сказати, що дуже мало, і не сказати, що прямо багато. Відкриємо та подивимось по факту, що всередині. Опис вже бачили. Тут у нас відривна лінія з обох сторін звідси, або з цієї сторони можна відірвати. Відриваємо далі. Зіп-пакет, який можна закрити. І давайте все сюди викладемо, достанемо. Я все витрушу і будемо оглядати. Давайте взагалом оглянемо, що в нас входить в раціон. Пакети з чаєм. Далі основні страви: каша горохова, дві штуки, як і написано було. Каша гречана по 100 грам, також дві штуки. Розогрівач безполум'яневий. Досить таки відчутно важкенький він. Батончик фінік кокос, одразу батончик солений арахіс, вологі серветки в кількості 4 штук, жувачка Дірол, згущене молоко 3 пакетики, енергетичний мікс, якісь оріхи, сухофрукти, мабуть, чи що це воно. І раціон галети 2 штуки по 50 грам. Почнемо дегустувати. Чай одразу заварю, щоб він у нас заварювався, відкриваю. Є ще одна лінія для відриву. Скоріш за все, тут навіть можна і заварювати той чай. Так, відкриваємо зіп-пакет. Таке, що сюди ще й не підлізеш. Тут у нас багато всього. Які великі пакети, цікаво. Мед. Ще один мед. І в принципі все. Два меда.
І два ось таких пакети з чаями. Що це у нас за чай такий? Розквіт мрій. Склад: смородина сушена, листя смородини, чебрець, звіробій, м'ята сушена. Ну, натуральний чай, трави. 5 грам чаю і рожевий вітер. Листя смородини сушене, смородина сушена, листя малини, малина сушена, яблуко сушене, чорниця, цвіт волошки. 7 грам, до речі, цього вже, бачите, більше. Так, спробуємо ці чаї. Одразу його, ну давайте оцей спробуємо. Відриваємо, дивимося, що тут всередині. А, всередині ось такий пакет. Це прикольно, цей пакет можна чіпляти таким чином за чашку. Дивіться, як він тримається. І заливати тут. І тут все. Цікавенький пакет, одразу беремо окроп і заливаємо його. І хай стоїть, наварюється скільки там, хвилин 10, а то й більше, щоб він і не гарячий вже був. Потім його скуштуємо, продегустуємо. Цукру як такового в комплекті немає. Хто бажає, можна додати мед, але мед в гарячу воду я б не рекомендував додавати. Він вважається тоді навіть не те, щоб корисним, він вважається шкідливим. Хто бажає, можна додати, наприклад, згущене молоко в чай, ну, якщо є такі гурмани, звісно. Каша горохова з копченими ковбасками у томатному соусі 100 грам, білки 11,81 грама, жири 11,13, вуглеводи 22,3, калорійність 220 калорій пакетик. Як ми бачимо, тут такого розподілення сніданок, обід, вечеря нема. Оці основні типу страви, їх 4, можна використовувати як перекус, кому як завгодно. Щоб не об'їдатись, можна два зразу пакети, можна один, тому що це типу для якихось таких активного відпочинку, якихось, може, складних задач, екстремальних умов, тому об'їдатись нам не треба. Нам вгамувати голод треба і отримувати певну кількість енергії, калорій та споживних речовин. З цієї сторони склад, читайте, кому цікаво. Відкриваємо. Розігрівати не буду, до речі, можна розігріти, використовуючи пакет для розігріву. Інструкція, кому цікаво. Дивіться, все дуже просто. Відриваємо, кладемо один розігрівач, заливаємо води, закриваємо пакет, воно там хімічна реакція відбувається і буде все діло нагріватися. А ми подивимося, що у нас тут за горохова каша. Як вона виглядає та як вона буде смакувати. Ось вона там така дуже густа. Ковбаски одразу на миску сюди викладаємо.
Видавлюється. Навіть уже близько не підходячи, чую характерний запах якоїсь горохової каші і ковбаски також пахнуть. Трошки його роздавимо. Все воно застивше. Таке, типу, як ціленький горох є і пюре. Розковиряю. Ну, невелика кількість, 100 грам, зрозуміло. Якась невеличка ковбаска. І зараз його спробуємо, скуштуємо. На смак добре, воно в томатному соусі, це додає смаку, їсти можна. Зараз літо, жара, я не розігрівав, якщо взимку воно б холодне, може не таке смачне було. Ну, приємне, візуально, зрозуміло, не найкраще, тому що воно було все-таки в пакеті, воно зім'яте, спресоване, а не щойно приготоване. Далі каша гречана з куркою. Білки 12,53, жири 4, вуглеводи 32,86 і загальна кількість калорій 226 кілокалорій. Склад читаємо, дивимось, кому цікаво. Відкриваю. Таким самим чином можна розігріти, якщо в цьому буде потреба. І видавлюю сюди на миску та дивимося, що у нас всередині там, як воно виглядає. О, одразу бачимо курку. Ну і гречка. Гречка навіть трошки розсипалась у кінці за рахунок того, що я її придавив. Тут, може, деякі частки залишаються, так, бачите? В пакеті воно дещо буде залишатись. Якщо прямо виїдати все, то можна вишкребати. Не зря ж ви. Не просто так же ви все з собою тягали, тому виїдати повністю треба. Дивимось, як воно виглядає. Гречка, до речі, така нормальна ще й консистенція, якщо розковиряти, розсипчаста дещо. Невеличкий зовсім шматочок курки. Тут вона також посклеювалась, і зараз скажу вам, що воно по смаку. На смак звичайна гречка з куркою, нема ніяких зайвих запахів, якихось різко виражених смаків. Трошки суховата, слід зазначити. Якщо горохова каша, то вона не такою сухою відчувається, хоча візуально виглядає теж досить сухою. А тим часом подивимося, як виглядає чай. Думаю, що тут його чимало, навіть можна заварити не одну чашку, тому що взяти звичайно якісь пакетики, вони то 1,5 грама, то 2, а тут аж 5 грам. Можна використовувати декілька разів, якщо буде потреба, або поділитися з кимось. Заварки, я думаю, вистачить, щоб нормально його можна заварити. Дивіться, який яскраво виражений колір. Чай має яскраво виражений колір, такий як коричневатий і червонуватий. Смачний навіть без цукру. Ну, приємний чай, слід спробувати. До чаю галети раціон, багато кому відомі.
Ну, вони, мабуть, скрізь однакові, хоча бувають десь твердіші, десь, може, свіжіші, якось так. Зараз їх скуштуємо. Галети нормальні, смачні. Далі, що можна ще до чаю? Молоко згущене, вітамінізоване, з додаванням вітамінів ДСТУ, тобто не якийсь там продукт молоковмісний згущений, а згущене молоко. Склад продукту: молоко згущене, цукор білий, молоко знежирене, купа вітамінів, норми для дітей, бачите, і для дорослих. Зараз його скуштую і поділюсь враженнями. Згущене молоко дуже смачне, хтось каже, що воно не було смачне, зауважень не маю. Ну, хто пробував якийсь продукт згущене молоко вмісне, то там може відчуватись таке, як пісок, а тут смачне, що тут про нього ще скажеш, солодке, приємне. Енергетичний мікс від Fest Food Mission 100 грам, білки 17,65, жири 36,25, вуглеводи 31, загальна кількість калорій 527. Цей пакетик містить багато калорій, оскільки тут горіхи, вони дають дуже багато калорій. Склад: насіння соняха, арахіс, родзинки, горіхи кешю, журавлина сушена. Відкриваємо. Зіп-пакет є, тому що, ну, зараз взагалі я б не рекомендував їсти. Це і для шлунка буде тяжко, і взагалі навіщо вживати таку кількість калорій у такому вигляді зараз треба розтягувати як перекус. І дивимося, як воно тут все виглядає. Тут нічого феноменального, але це смачно, корисно і дуже поживно. Журавлина, сухі фрукти, кешю, арахіс і насіння соняшника. Все, що треба, перекус, висококалорійний, не займає багато місця, об'єму і ваги. Трошки закинулись і можна закрити і покласти в кишеню, чи куди там ви плануєте його класти. Батончик від Fest Food Mission Фінік Кокос 40 грам, натуральні складові, фінік, кокосова стружка, какао. Відкриваємо, видавлюємо його. Він такого темного кольору, ну, фінік темний, кокос світлий. Відрізаю, тверденький досить, і куштую. Дуже смачний, і це такі батончики, на відміну від якихось там шоколадних чи снікерсів, значно корисніше буде, тут нема цукру. Смачно, корисно і поживно, тому це краще на відміну від якихось там популярних шоколадних батончиків. Батончик солений арахіс. Склад: фінік, арахіс, солений. Відкриваю. По кольору трошки світліший. Відрізаю і куштую. Також дуже смачно, поживно, здорове харчування і немає відповідно цукру. Ну, крута штука, і смачне, і взагалі топ, треба пробувати. Мед натуральний квітковий 20 грам. Так, склад кому треба, читайте. В чай гарячий я б не рекомендував додавати, трошки він остив.
Вже не такі гарячі. Ну, такі може й можна. Там вважається, здається, щоб менше 60 градусів було. Хто точно знає, можете поправити мене в коментарях. Зараз його скуштую. Що тут коментувати? Мед як мед, дивіться, як він виглядає. Закристалізувався трошки. Придатний 2 роки, ну хоча це неправда, всі ми знаємо, що мед практично не має терміну придатності, він довго зберігається. Гумка класична, без цукру, Дірол. Освіжає подих, також можна типу як почистити зуби після прийому їжі, одну-дві штучки закинути. Висновок по раціону «Космічний харч». Це не якийсь армійський сухпайок, він, як написано, для екстремальних умов. Ну, зрозуміло, для якихось туристів, хто там в автомобіль закинути, про всяк випадок, щоб був. Десь для військових теж підійде, ну, зрозуміло, що не для всіх. Просто кудись у поход сходити. Немає окремого розподілення на сніданок, обід, вечерю. Можемо перекусами закидуватись невеличкими. Висококалорійні продукти, такі як оріхи та сухофрукти, батончики висококалорійні, тобто нам не треба там десь зупинятись, наїдатись і потім відпочивати від цього обіду чи сніданку. Ми тут десь закинулись, умовно кашу якоюсь пройшли там через декілька годин і ще трошки підкріпились. І таким чином підтримуємо енергію організму. На постійній основі рекомендувати такого харчування, зрозуміло, я не можу, ну і виробник також зробив це не для того, щоб ви там купили і кожного дня їли саме такий космічний раціон. Це для екстремальних реально умов, як виняток для того, щоб організм отримав багату кількість калорій. Ну, 2600 калорій не для всіх буде багато, хто там здоровий дядько якийсь, йому може і маловато буде. Але тут не просто там якісь калорії, що набити вуглеводами або цукрами якимось. Тут маємо поживні речовини, білки, вітаміни різні. Ну, сухофрукти, знову ж таки, будуть містити вітаміни. Білки будемо отримувати із горіхів, із каші, із курячого м'яса, із тих самих ковбасок деякі білки отримаємо. Взагалом мені сподобався космічний харч. Хто має можливість, куштуйте, пробуйте, раджу скуштувати. Кому сподобалось відео та дегустація, проставляйте вподобайку, залишайте обов'язково думки в коментарях. Всім до побачення та до наступних зустрічей.